Значить, е, головним у вашій роботі з Б П Л А, та й в будь-якій іншій, це безпека. Особисто ваша безпека. Ви повинні завжди е, слідкувати за станом свого здоров'я, за своїм навчанням, тобто від цього буде теж залежати ваша безпека. Тобто здоров'я, знання, практика, навички, уміння – це все, от, все, що вам буде потрібно для без, безпеч, без, безпечної роботи. Перш за все, як я сказав, це особиста це безпека і безпека самого екіпажу. Ваш екіпаж – це одне ціле. Ви повинні <clears throat> слідкувати і піклуватись друг про друга. Тобто, якщо ви знаєте якусь проблему, ви її завжди вирішуєте разом, ви її обговорюєте разом. Дві голови будуть працювати краще, ніж, ніж одна. Все, що вам буде незрозуміло по місії, ви теж обговорюєте разом. Коли будете планувати місію, перш за все, що ви будете, за що ви будете повинні думати, це ваша безпека, безпека всього екіпажу. Навчити вас, а, а тим більш, коли у вас буде вже досвід, це найважче, що, що можна зробити. Це те, що поповнити буде важко, якщо втратите когось із, із, із свого екіпажу. Літак купили новий і все гаразд. Ви, в общем, спроможні робити те, що робили до цього. Якщо втратите члена екіпажу, це буде погано. Одразу торкнусь кібербезпеки, скажімо так, тому що соц, еті, еті мережі – це теж це кібербезпека. Краще менше казати комусь, чим ви, ви будете займатися. Оператор Б П Л А – це перша ціль, на яку будуть налаштовані вороги. І це може бути не тільки на полі бою або біля поля бою, а й вдома.
Тому в соцмережах не розповсюджуйте фото і якісь там тексти, що ви займаєтесь цим. Це дуже важливо також, тому я на це акцентую увагу. Наступне, що по, по без, без, безпеці важливо, це ваш е, е, комплекс Б П Л А. Якщо ви себе об, об, обезпечили, то наступне, що ви повинні робити, це піклуватись про ваш комплекс. Він повинен бути завжди на поготові, завжди е, заряджений, завжди перевірений і, і е, готовий летіти на, на будь-яку місію. Наступне – це виконання місії. Але буває таке, що пріоритет два-три змінюється місцями. Коли вам командування каже: ні, летіть, це мені байдуже, що, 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 що буде з бортом. Ви йому розказуєте усі ризики, розповідаєте про погодні умови, про ще там щось, там РЕБ і все інше, все, що ви знаєте. І якщо все, все одно приймається рішення летіти, то ви, ну, будете це ще, ще виконувати місію. Але стандартно пріоритет – безпека екіпажу, безпека комплексу і виконання місії. Так, розібрали. Тут все зрозуміло. Ви навіть повинні будете тепер знати про кожного члена екіпажу те, що в нього вдома, які проблеми, що йому можна їсти, що йому не можна їсти і таке інше. Е, ну, екіпаж – це повинно бути од-, е, ето, ну, одне ціле.